Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти мають незначне просування в районах Новопокровки та Вербового. Тим часом в області триває зведення укріплень. У роботах задіяні, зокрема, і волонтери Запорізького добробату. Більше десяти тисяч людей у прифронтовій зоні Запорізької області живуть без води, світла та газу, повідомили в ЗОВА. Вижити у таких умовах допомагають волонтери та партнери з міжнародних організацій. Лише цими вихідними росіяни вдарили по одинадцяти населених пунктах більше дев'ятисот разів. Поранена шістдесятисемирічна жителька Малої Токмачки. Шість гектарів очерету та сухої трави горіли вчора на відкритій території у Запоріжжі. Одразу декілька осередків вогню приборкували рятувальники Де Ес Ен Ес. Сильні пориви вітру розносили полум'я. Через особливості рельєфу техніка не могла близько під'їхати. Врешті з півсотні рятувальників загасили пожежу. Переселенцям можуть повернути виплати. Парламентарі пропонують залишити грошову допомогу на увесь період воєнного стану або до моменту інтеграції В П О у нові громади. Однак, коли цей законопроєкт винесуть на розгляд Верховної Ради, невідомо. МАФова лихоманка у Запоріжжі триває. Не встигли прибрати одні споруди на площі Маяковського, як встановили інші навпроти торговельного центру «Україна». Тарифи на електроенергію можуть зрости вже з першого червня. Нова ціна одного кіловату може сягнути чотирьох гривень. Все через масштабні руйнування енергосистеми російськими обстрілами. Тим часом Нацкомісія в сфері регулювання комунальних послуг хоче збільшити тарифи на воду для бізнесу. Одні з найвищих цін по Україні у Запорізькому облводоканалі – майже двадцять вісім гривень за постачання кубу води у прифронтову область та більше сорока одної гривні за водовідведення. Депутати військовим у Запорізькій міськраді планують використовувати депутатський фонд не лише на матеріальну допомогу містянам, комунальним закладам чи О С Б Б. Гроші можна буде надавати військовим на придбання дронів, обладнання та спорядження бійцям тероборони і Зе Ес У. Програму мають затвердити на найближчій сесії. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.